Вітаю! Мене звати Валерія і мені 42 роки. Хотіла сказати кілька слів, хоча хочеться не кілька, а багато і розгорнуто розказати про мій досвід роботи з Дмитром, з його авторською програмою практик медитації. Але маю трошки обмеження в часі, тому хочу сказати, що завдяки саме цим медитаціям мені було легше проходити мій доволі непростий стан. А саме 2 роки поспіль мій організм, як то кажуть, здався. Почався ряд дисфункцій, які вже виражалися у фізіологічному стані. І мені було достатньо важко розібратися і лікарям відслідкувати всі ці речі. І саме за допомогою методики Дмитра поступово, крок за кроком, мій організм відновлювався. Щось давалося легше, на щось потрібен був час, але з вірою і з бажанням бути фізично, ментально, психічно, душевно здоровою. Тому раджу, пробуйте, не сумнівайтеся. Дмитро також може допомогти в супроводі. Він гнучкий, цікавий, непрості речі може розтлумачити по-простому, має індивідуальний підхід до кожного. Ну і ще бонусом прекрасне, чудове почуття гумору. Раджу і з великою вдячністю і повагою до роботи Дмитра. Дякую.